Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В Україні і надалі посилено допомагають Збройним силам України, установи, організації, волонтери та всі небайдужі до долі рідної держави громадяни. Освітяни Прикарпаття нещодавно за свій одноденний заробіток, а це більше семисот тисяч гривень, придбали для армії два автомобілі, дрони, турнікети та аптечки. Військові кажуть, що така допомога надто важлива, адже машин в гарячих точках завжди бракує.
Працюємо для того, щоб всі працівники обласної військової адміністрації, крім основної діяльності, займаються волонтерською діяльністю, організовують великі підрозділи, і освітяни, і медики Прикарпаття, всі сфери для того, щоб максимально підтримувати наші Збройні Сили України. І також готуємося до благодійного аукціону, який у лютому вже буде проведений. Це для нашої десятої гірсько-штурмової бригади. Вже маємо дуже цікаві унікальні лоти. Тобто сьогодні в різний спосіб і обласний бюджет, і місцеві бюджети. До речі, працює група «Прозорість і підзвітність». Нам важливо, щоб кошти громади, а вони мають кошти, спрямовувалися на потреби Зе Се У. І також для нас важливо, крім бюджетних коштів, використовувати кошти бізнесу, підприємців, організовувати, мотивувати людей, тому що війна ще не закінчилася, а підтримки і потреб чимраз є більше.
Такі кроки, які робляться зі сторони органів державної влади, зі сторони органів місцевого самоврядування і загалом від е, волонтерів, меценатів, це є свідчення того, що ми перебуваємо в єдності, що ми всі переслідуємо єдину мету. Е, і кожен з нас, кожна інституція, чи це є державна інституція, чи це є, зокрема, представник бізнесу, чи індивідуальний волонтер, він має на меті тільки одне, щоб якнайскоріше наступив мир, щоб ми перемогли ворога і відновили спокій і в нашій країні загалом мирний стан. Це кожен, я думаю, переслідує цю мету. І те, що робить Івано-Франківська обласна військова адміністрація, і те, що роблять волонтери в індивідуальному порядку, це неабиякий внесок у перемогу.
На фронті особливо такі авто, не, не, не як то лег, легкові, там пікапи, не броньована техніка, вони є розхідним матеріалом і ну, все залежить від обставин, як може як, як день прослужити машина, так і тиждень, так і місяць. Але все в залежності від того, якщо там постійно підвіз чи під'їзд на хлопців там десь ближче до нуля чи поранених, і якщо там ну, снаряди прилітають, то звичайно зразу осколками січе, плюс там дороги ж там відповідно так само все розбиті, і воно буквально вистачає ненадовго. І якби потреба завжди є в таких от позашляховиках, як то скажемо. Ну і так само дронах, тому що дрони це фактично так само, якби, так як і авто, розхідний матеріал. Ну, він може е- Якийсь там штурм, що це пережити, а можна за, оди, за одну якби, операцію там і до чотирьох втратити, тому що ворог так само працює засобами радіоелектронної боротьби і якби, дрони тому втрачаються. Збори роблять і швидко закриваються. Питання зараз, тому що, наскільки я знаю, ринок зараз і в Європі чи десь цей дуже вже, ну, якби, вже дуже мало авто лишилося, тому важче вже знайти десь так автомобілі просто, щоб пригнати. Пита, якби, проблем в зборах як таких немає, вже більше важче знайти авто, щоб пригнати, тому що <laughs> їх вже, знаєте, то, то, то вже теж виснажується ринок.
Суттєва допомога для української армії надається від Карпатського лісового офісу. Близько п'ятнадцяти тисяч кубометрів деревини відправили в гарячі точки України на потреби Зе Ес У минулого дві тисячі двадцять третього року з трьох областей, які входять до офісу – Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської. Крім того, близько ста працівників лісових господарств захищають рідну батьківщину на фронтах війни. Філії офісу, тобто лісгоспи, надають чималу гуманітарну допомогу військовим та їхнім родинам. Вагома частка в підтримці Зе Ес У належить безпосередньо Прикарпаттю.
Ми постійно допомагаємо Збройним силам України. Є запити з різних областей, значить, Харківська, Донецька область, Запорізька область. Значить, на сьогоднішній день вже відправлено п'ять тисяч кубометрів лісу круглого, от, на, на суму дев'ять і п'ять десятих мільйона гривень. От, і ці запити далі продовжуються, тому що війна триває. От, так само ми допомагаємо автомобільним транспортом. От, Карпатський офіс, він налічує три області – Івано-Франківську, Львівську і Закарпатську. От вже майже до ста автомобілів передано на Збройні Сили України.
Багато прикладів гуманітарної благодійної допомоги від громадян надходить волонтерським організаціям Прикарпаття. Нещодавно прикарпатці зібрали двадцять тисяч продуктових наборів та речей першої необхідності для херсонців.
Чотири буса великих сьогодні відправиться на Херсон. Веземо продукти, памперси, е, гігієну, ну, все, що перезвонили з ОТГ, нам сказали. Все ми зібрали і веземо. Вісім очисних станцій для, для питної води.
І надалі в Україну надходить допомога від іноземних партнерів. Івано-франківські надзвичайники отримали з Польщі необхідну сучасну техніку та обладнання. Катамарани, квадроцикли, дрон та три де принтер зможуть допомогти рятувати людей навіть у важкодоступних місцях.
Наші рятувальники Івано-Франківської області отримали катамаран для порятунку людей на воді, який дуже добре експлуатується саме на гірських річках. Також квадроцикл який буде надавати допомогу по порятунку людей важкодоступних місцевості. Це заболочена місцевість, засніженість, гірська місцевість і інше. Він дасть змогу швидше, оперативніше доставляти особовий склад рятувальників, медиків до потерпілих, що в свою чергу дасть можливість врятувати людське життя і здоров'я.
Мета цієї програми – допомагати країнам, сусіднім країнам в розвитку. І ми допомагаємо дуже часто, а ця техніка, вона насправді, маю надію, може допомогти рятувати людей. Я розумію, що це є нас, наша спільна війна і наш спільний ворог. Тому я розумію, що таке обладнання, воно також, маю надію, що не буде потрібне, але якби була така потреба, то воно зможе допомогти в різних ситуаціях, також і таких, якби ворог атакував і ці землі. Маю надію, що так не буде, що воно буде тільки для Де Ес Ен Ес.
Енергоощадність у високорозвинених країнах світу на всіх рівнях і на побутовому тим більше надзвичайно актуальна. Мусимо вчитися цьому і навіть не тільки тому, що енергоносії дуже дорогі і будуть ще дорожчі, але й для екологічної безпеки та збереження нашого здоров'я. Отож ще раз про основні елементарні правила енергоощадності. За статистикою на Прикарпатті найбільший відсоток споживання електроенергії припадає на побутових споживачів та комунальні підприємства.
У нас область споживає п'ятдесят п'ять до шістдесяти відсотків споживають люди, домогосподарства. Тому, звичайно, основний фокус – це на, на них. Тобто вони у нас задають роль в плані енергетичного балансу. Як вони споживають, так і буде вся індустрія. Бо у нас індустрія насправді споживає в межах двадцяти, все решта – це комунальні, державні структури.
Експерти з енергоефективності радять людям дотримуватися основних поведінкових правил споживання електрики.
Старайтеся змістити споживання на ніч. Особливо там, де велике споживання. Ніч ми вважаємо між двадцять третьою годиною і сьомою ранку. Тобто собі можна змінити трошки свої звички на зиму і, ну, праски, посудомийні машини, пральні, якісь інші, ну, там, нагріваючі пристрої, можна змістити споживання туди.
Провітрювати квартиру потрібно тепер швидко, відкривши навстіж вікно, а штори на вікні не повинні закривати батареї, додає фахівець з енергоощадності. Серед інших ефективних методів економії – новітні електроприлади, які мало споживають енергії.
Тільки лед світло, звертайте увагу на маркування, максимально енергоефективне, і постарайтеся всюди замінити на лед світло. Чайники, якщо можливо, менш потужні, Вибирайте менш потужні, бо чайники, вони, ну, як правило, люди стараються обрати ті, які більш потужні, які швидко вам там закипятять там літр чи два води. Насправді можна не повністю це робити. Так само, повернувшись уже, якщо ми говоримо про гарячу воду, бо це багато цього є, ми споживаємо. Термоси можна використовувати. Якщо ви купуєте, оновлюєте посудомийки, пральні машини, холодильники, все решта, звертайте увагу на маркування енергоефективності. Особливо холодильники. Треба дивитися, чи вони для нашої кліматичної зони.
Прикарпатці зізнаються, що з розумінням ставляться до питань енергоощадності.
Стараємось вночі стирати, прасувати, да, а як? Тільки так.
Я живу в Нідерландах, і там дуже економлять, дуже економлять. Особливо опалення, тому що дуже дорогий газ, а багато хто на електриці, то чуть більше собі дозволяють. У нас, наприклад, стоять свої сонячні батареї, ми можемо собі дозволити більше.
Наша країна така сильна, і наша країна така могутня. А якби оці корупціонери не робили таке, то все б було і для всіх остальних людей дуже-дуже нормально.
Я за те, щоб економити електроенергію. Не бачу проблеми десь зайвий раз змести віником, а не вмикати пилосос. Або, до прикладу, не знаю, перейти, менше дивитись телевізор, поспілкуватись з сім'єю. Це теж буде хороша економія. Можна загріти на газі, а не в мікрохвильовій печі, яка бере багато електроенергії.
Світиться світло на вуличних слупах цілодобово. Починати треба з цього. Українці і так свідомі люди, вони економлять хто як може. Ніхто не користується якимись дебільними своїми речами, щоб включати додаткову пралку, якщо вона не потрібна. А владі бажають то, щоб вона пантрувала, куди викидає свої гроші.
Економне споживання електроенергії, додає експерт, допоможе Україні пережити складну зиму в умовах війни. І ще про один позитивний приклад сильних країн – збереження своєї історичної та культурної спадщини, адже на цій основі виховують патріотизм. В Івано-Франківську ведуться підготовчі роботи для виготовлення та встановлення пам'ятного знака Щедрику Миколи Леонтовича, який більше ста років тому вперше прозвучав саме в будівлі теперішньої філармонії імені Іри Маланюк, а потім почав свою далеку подорож Європою і аж до Америки та став основою української міжнародної дипломатії в ті часи. Відтоді український «Щедрик» став різдвяним хітом світового масштабу. Для реалізації ідеї встановлення пам'ятного знака перед обласною філармонією потрібна допомога меценатів, кажуть місцеві митці, які втілюють цей шляхетний задум в життя.
Щедрик стартував звідси як шедевр українського хорового мистецтва, як родзинка української хорової музики.
Він стартував з цієї філармонії, і протягом п'яти років він опинився у Сполучених Штатах, у Нью-Йорку, і, в принципі, і звідси, і протягом цієї подорожі він розлетівся на цілий світ. Його зараз, вже коли пройшло понад сто років, цілий світ співає на Різдво на різних мовах. Ми повинні цим пишатися, це знати, це любити, цьому приділяти надзвичайно багато уваги, адже це той момент, це той факт, Щедрик то є та родзинка, яка прославляє нашу державу, нашу націю на цілий світ.
Скульптор справився дуже гарно з цим завданням. Власне, в нього, від нього пішла пропозиція показати символ Щедрика, символ цієї події як птаха, ластівку, яка облетіла весь світ і яка несе на своїх крилах все українське, яке було зібране в той такий е, важливий момент і сконцентроване і передане на весь світ. Це е, абсолютно сучасний буде знак-символ, це абсолютно цікавий, інтерактивний, тобто це не є зафіксована якась пластична композиція, це є е, заклик до інтерактиву. Там будуть, власне, протрасований маршрут, яким е, передавалась, яким, е, власне, рухалася е, капела національна. І, е, тобто, будуть всі міста, в яких звучав Щедрик, в яких звучала українська пісня хорова.
Пам'ятаймо постійно і завжди, що українці сильна, самодостатня, талановита нація, яка обов'язково переможе ворога та відбудує рідну державу до рівня найвисокорозвинутіших сучасних цивілізацій. З вами була програма «Шлях до Європи». До зустрічі!